До моєї групи надходять іноді запитання: а чому листя на <clears throat> рослинці пов'яло, зморщилось і таке начебто висохше? От. Відповідь дуже проста, але я пройшов у себе по посівам і теж побачив таку рослинку. То давайте ж на прикладі цієї рослинки зразу і подивимось, що може бути і чому. Зараз я її підкопую, але ж, як бачите, роблю все однією рукою, тому не завжди буде качественно. Як ви бачите, де там кінчик, а ось видний кінчик. Як ви бачите, кінчик підгрижений. Скоріш за все, що це може бути тільки хробак, так званий. Тобто личинки хруща або інші які-небудь личинки, що живуть у ґрунті. Ну, на даний момент, як ви бачите, або глибше сидить, або зовсім ми до нього не дійшли. Ось тут видно ще й коріння, яке було підгрижене. Ось бачите, тут шевелиться якісь от жучки. Що потрібно робити в такому випадку? В такому випадку потрібно або проливати, ну хоча б марганцівкою, або будь-якою. Ось він. Бачите, чому і як. Ось вам наглядний приклад. Ось він, цей звір, а це його робота. Ось вам і відповідь зразу на ваше запитання. Потрібно проливати, я ж кажу, або марганцівкою, або самою звичайною, найпростішою хімією, якою обробляєте ваші сади, городи і все таке інше. Чи можна спасти ще? Ну, спробувати можна посадити, бо корінці ось є. Спробувати посадити, це листячко обірвати, але чи буде вже толк, чи ні, то вже вирішувати вам, чи варто займатися цією справою, чи вже ні.
Ось вам зразу і така коротка відповідь на ваші запитання.